Хто та людина, якій ви заплатили 100 тисяч доларів за те, що знайшли людей, підозрюваних і засуджених за підпал кукурудзи?
Бандит.
Бандит. А чому бандити? Ви його найняли.
А хто б це розумний вам би нанявся б за це? Поїхати на окуповану територію, привезти звідти цього ідіота? <laughs> Балакається.
Ну, це наш місцевий бандит.
Не, то крупняки.
Це для вас питання принципу було? Там же ж не така велика площа кукурудзи.
Щоб всі запам'ятали, що від возмездия у мене ніхто не уйде. Ніколи.
Раніше був пустим карман, а зараз 25 мільйонів. Підіймаю я на рік, тримаю декілька районів. І всі люблять брудний секс, де кохання без кордонів. Ми завжди шукали сенс серед побуту законів. Але ти випила Хеннесі пляшку іксо, а потім всю ніч танцювала.